А ви знали, що таким нереально крутим каміном можна ефективно обігріти ваш будинок без жодної електроенергії? І ви тільки погляньте, наскільки ефектно він виглядає. І саме на даному об'єкті розводка гарячого повітря здійснена у шість приміщень, три кімнати на першому та три кімнати на другому поверсі, куди протягнуті терморукави, по яких рухається гаряче повітря. Ну що ж, а ми переходимо до процесу монтажу і першим ділом робимо підготовку усіх потрібних нам отворів, після чого починаємо монтаж задньої стінки теплової камери. Дійшовши до верхньої частини, формуємо декомпресійну камеру, до кінця зашиваємо другу бокову стінку та протягуємо терморукави у всі кімнати. Після чого заносимо нашу топку всередину, підводимо холодне повітря з вулиці та встановлюємо димохідний канал. Ну і залишається це до кінця зашити теплову камеру, паралельно вирізавши отвори під вентиляційні решітки. Після завершення монтажних робіт ретельно все прибираємо, обов'язково запалюємо камін та перевіряємо його в роботі. А для консультації та складання кошторису по вартості вашого каміна звертайтеся за номером телефону, який закріплений у шапці профілю.